Мої вітання, як завжди, о цій порі до вашої уваги повна інформаційна картина дня. У студії Катерина Можаєва, і сьогодні ми вам розкажемо про таке. Адвокатське зібрання юриста Мукачева про президентські вибори. Сигаретна правопорушниця. У машині громадянки Угорщини виявили п'ять із половиною тисяч пачок сигарет. Проти нового керівництва колектив Іршавського будинку культури скаржиться на тиск. Правильне поводження в горах. Польські та українські рятувальники про те, як уберегтись від сходження лавин. Танкодром. Дорога, яка сполучає Хустщину і Міжгірщину, не витримує жодної критики. За чисте довкілля. Мукачівська районна рада і адміністрація взялися за прибирання заміських територій. Фотовернісаж. У Хусті триває виставка «Верховинські мотиви». Президентські вибори вже не за горами. двадцять п'ятого травня українці обиратимуть нового очільника країни. Наразі Центральна виборча комісія визначилася з остаточною кількістю кандидатів у президенти України. Це ве ка допустила до виборчих перегонів двадцяти трьох громадян. Одна з головних подій цієї кампанії – відмова Віталія Кличка на користь Петра Порошенка, як найбільш рейтингового кандидата за даними соцопитувань, які проводили різні українські соціологічні центри. Нагадаємо, позачергові вибори президента України відбудуться двадцять п'ятого травня цього року. Тоді ж буде і голосування за міського голову Києва. На Закарпатті створили шість виборчих округів. Висловилися з приводу позачергових президентських виборів і мукачівські адвокати. На черговому зібранні вони обговорили ситуацію в країні та висловили свою позицію щодо змін до закону про адвокатуру і адвокатську діяльність. Юрій Павлишинець докладніше.
Правники Мукачева, які зібралися за круглим столом, розпочали з обговорення подій на сході України. Засудили сепаратизм та дали свою оцінку стриманим діям влади.
Зараз відбувається, по суті, сепаратизм, під загрозою територіальна цілісність України. Ви знаєте, що, будемо говорити відверто, є факти майже прямої агресії з боку іншої держави.
Та зібралися адвокати зовсім не для цього. Їх турбують зміни до закону, яким, власне, вони і користуються у своїй діяльності. Охочих висловитися з цього приводу було чимало. Зокрема, Іван Рибар та Василь Райко, які внесли свої пропозиції стосовно того, яким має бути нова редакція.
Щоб адвокати і готовили документи для подачі до суду. Тому що від якісного оформлення документів, зокрема позовної заяви, від належного та якісного збору доказів по даній справі буде залежати сам розгляд справи.
Запит адвоката у цьому новому законі був обов'язковий для всіх організацій, установ і службових осіб. Тобто обов'язковий, тому що якщо адвокат дає запит в любу фірму, в любу організацію, йому повинні відповідати.
Для виконання, Іван Юрійович.
Після шквалу пропозицій та зауважень щодо змін до закону, правники почали радитися між собою, кого ж із кандидатів на пост президента України підтримати на травневих виборах.
Ми маємо обрати такого президента, який зможе дійсно стабілізувати ситуацію на Україні, захистити конституційні права та інтереси її громадян, бачить реально стан економіки та стан політичної системи на Україні. А ми, правники, адвокати, вважаємо, що тільки та держава може бути демократичною, в якій є нормальна правова система.
Радились адвокати недовго, зійшлися на тому, що гарантувати конституційні норми здатен той кандидат, у кого вже сьогодні найбільший рейтинг. З цього приводу розробили навіть відповідне звернення, яке і зачитали.
Між материковою Україною і Кримом можуть перестати ходити потяги. Залізничні перевезення планують призупинити. Про це сказав президент товариства Російської залізниці Володимир Якунін. За його словами, зараз є якісь сигнали про те, що в силу певної неузгодженості графіків руху між Україною і Кримом ці перевезення можуть принаймні на якийсь час взагалі припинити. Тут залізниця готова до того, що пасажир буде підвозитися до портів і далі перевозитиметься морським транспортом. Там, де немає залізничних ліній і де перекрито рух, відповідно, залізничники ні пасажирів, ні вантажі перевезти не зможуть. Крадіжки нафтопродуктів, які здійснювали під прикриттям влади партії регіонів, отримали нових кришувальників. Народний депутат України Віктор Балога прокоментував ситуацію з постійними крадіжками нафтопродуктів з магістральних трубопроводів, що мають місце на Закарпатті. Цитую: «Янукович втік, злочинна влада впала, а в нашому краї, як і за попередників, продовжують знаходити незаконні врізки в нафтопровід «Дружба». За минулої влади це здійснювали під прикриттям влади і депутатів із партії регіонів від Закарпаття. Прізвища тих, хто цим займався, не є таємницею ні для кого з обізнаних людей. У мене виникає питання, вони отримали добро на розкрадання нафтопродуктів уже від нової влади, бо займатися врізками в нафтопровід без прикриття міліції неможливо. Це ганьба для влади. Хотів би поставити питання міністру Авакову. Ви також дали добро на цю роботу? Важко повірити, що врізка в міжнародний нафтопровід «Дружба» чиясь самодіяльність. Навести порядок із таким розкраданням нафтопродуктів насправді не так складно, запевняє Віктор Балога.
На кордоні затримали сигаретну правопорушницю з Угорщини. В пункті пропуску Лужанка Берег Шурань громадянка Угорської республіки на автомобілі «Форд Мондео» хотіла виїхати з України. Прикордонників насторожив зовнішній вигляд транспортного засобу. Вони прийняли рішення провести поглиблений огляд автівки. У результаті виявили майже п'ять із половиною тисяч пачок тютюнових виробів іноземного виробництва. Сигарети були приховані у спеціально виготовленому тайнику в задній частині транспортного засобу. Жінці загрожує конфіскація транспортного засобу, а також штраф сто відсотків від вартості предметів та їх конфіскація. Колектив проти нового керівництва. Працівники Іршавського будинку культури скаржаться на тиск і погрози з боку начальства. Виною всьому інше політичне та робоче бачення підлеглих. Як працюється в таких умовах, дізнавалися наші журналісти.
Деяким працівникам Іршавського районного будинку культури ніяк не працюється з новим керівництвом. Минулого року після призначення не те, що працювати, навіть іти на роботу не хочеться, розповідають працівники будинку культури. Все через різні бачення в роботі, головне в політиці. Як зазначають люди, після відмови йти на антимайдан, а також різного роду допомоги Євромайдану, їх карали доганами та погрожували навіть звільненням.
Вони мені пообіцяли, що по-любому мене і ще декілька е, е, чоловік е, звільнять по статті, так як ми їм тут не угодні.
Пояснення таких відношень в колективі йдемо шукати в кабінет керівництва. Там ми знаходимо не тільки начальника відділу культури і туризму Іршавської ер де а, але й директора районного будинку культури. Після пояснення мети візиту спочатку керівництво відмовило спілкуватись на камеру, однак пізніше свою думку змінили, зазначають, все, що говорив їхній підлеглий, не відповідає дійсності.
А якщо якісь догани він дістав за свою поведінку, він у нас займає пост освітлювача, якого не треба, тому що у нас нема світла.
Навіть лист показали з міліції, який начебто просить від імені керівництва прийняти міри до вищезгаданого працівника. Однак, як зазначає сама директорка, такого листа вона не писала. На запитання щодо добровільно-примусової участі в антимайданах начальник відділу культури і туризму себе поставила в один ряд з виконувачами волі керівництва згори.
Мені в суботу вечором позвонив мій профільний заступник Сточка Микола Іванович, заступник голови райдержадміністрації по гуманітарних питань, сказав, щоб на рано, в дев'ятій годині, в неділю, в неділю у працівників культури всіх є робочий день. Бути на дев'яту годину на роботі. Відповідно, ми зібралися на дев'яту годину. Для чого їхати і куди їхати, я не знала.
Та працівники культури, які не згідні з діяльністю свого керівництва, здаватись наміру не мають. Наразі вони чекають на нового голову Іршавської райдержадміністрації. Після цього підлеглі вимагатимуть звільнити своє начальство.
Далі у випуску про те, як уберегтись від лавин, а також про найбільшу писанку Іршави. Танкодром – дорога, яка сполучає Хустщину і Міжгірщину, не витримує жодної критики. За чисте довкілля Мукачівська районна рада і адміністрація взялися за прибирання заміських територій. Фотовернісаж. У Хусті триває виставка «Верховинські мотиви».
Як вберегтись і як уберегти від лавини? Про це говорили на прес-конференції в обласному центрі. Участь у заході взяли українські та польські рятувальники, працівники гідрометеорологічного центру та представники консульств. Вони підбили підсумки роботи і продемонстрували проект щодо інформування туристів про правила поводження в горах. Олена Смерека в подробицях.
Про сходження лавин в горах в Ужгороді говорять вже втретє. Цього року, кажуть учасники, результати підбивати приємніше, ніж минулого. Через аномально теплу зиму летальних випадків, на відміну від минулого року, не було.
To, że u nas w Polsce no, nie było e, tak śniegu, e, tylko w Wysokich Tatrach, tam po polskiej stronie, jak i po słowackiej stronie, to tam był śnieg. I na zachodzie Polski, w Karkonoskich Horach, to i tam była lawina, adna lawina, e, gdzie adny człowiek popadł, ale żyje, je dobry.
Лавини прийнято ділити на категорії від першої до п'ятої, найнебезпечнішої. Рятувальники кажуть, при першій, другій ще можна обережно вирушати в гори. При третій лише зі спеціальним спорядженням і біперами. При четвертій виходити можуть лише рятувальники, адже висота лавин іноді вражає. На польській стороні лавин третьої категорії цьогоріч було три, на Закарпатті жодної. Однак, як не дивно, лавинонебезпечна ситуація зберігається й досі.
Навіть зараз, коли у нас цвітуть сакури, у нас в горах лавинонебезпечно. Ви знаєте, що минулої доби випали досить значні опади, особливо це високогір'я східної частини області. Сніг накопичився майже тридцять сантиметрів, і там відкрито знову ж таки лавинну небезпеку, і є ризики, звичайно ж, для людей.
Всю інформацію щоденно публікують на сайті разом із застереженнями. Від лижників часто чують закиди про аж занадто пересторогу. Рятувальники ж пояснюють, аби сніг став небезпечним, його не обов'язково має бути товстий шар.
Раніше такого ніколи не було, щоб у січні, лютому місяці серед зими випадав дощ. Получається, що випадає сніг, допустимо, сантиметрів сорок-п'ятдесят, потім на нього дощ паде, після нього заморозки, і виходить, на цей льодовий сніжний фільм випадає свіжий сніг. І буквально десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів, і вже дуже небезпечно для життя.
Спеціально для спортсменів і туристів розробили пам'ятку про правила поводження в горах під час сходження лавини. Цьогоріч випустили невеликим накладом чотириста примірників як пробний проект.
Цей projekt finansuje Międzynarodowy Vyšehradský fundusz i cej to sú finance, ktoré sa sú skladané z, čl- z budžetov, państwowych budżetów czterech krajov.
Цей проект фінансує фонд, який складається із бюджетів чотирьох країн Вишеградської групи. Це не європейські гранти. Фінансування є виключно від Польщі, Словаччини, Чехії та Угорщини.
Вже на наступний сезон очікується виділення більшого гранту і випуск нового тиражу пам'яток, адже в горах, як і в медицині, краще профілактика, аніж ліквідування наслідків.
Чим далі, тим гірше. Так про закарпатські дороги відгукуються всі без винятку місцеві автомобілісти. Переконані, якщо терміново не почати приводити автошляхи до ладу, туристи сюди взагалі забудуть дорогу. З тим, що жахливі дорожні артерії для Закарпаття проблема номер один, погоджуються і іноземні гості. Наскільки глибшими стали ями після зими, бачили мої колеги.
Від Закарпаття пан Ондраш у захваті. Гостинні люди, мальовничі краєвиди. Та все враження псують місцеві автошляхи.
Tak to nie je droga, to je tankodrom.
Без сумніву, жахливі дороги – головна біда Закарпаття, каже гість здалеку. Та нема жодної проблеми, яку б не можна вирішити. Щоправда, вся справа у ціні питання.
Môj skromný odhad e, okolo jednej miliardy. Že by, že by tie zakarpatské cesty vyzerali tak, jak naše slovenské.
Хоч до словацьких доріг закарпатським ще далеко, починати нарешті потрібно хоч з чогось, кажуть місцеві автомобілісти. Водії переконані, до такого стану автомагістралі довели чиновники, які працювали лише на свою кишеню.
Років три-чотири назад нам підняли бензин. Влада Януковича. Ми самі шофера платили експлуатацію, у нас могла бути дорога сама ліпша в Європі. А фактично дорога вийшла саме хуже.
Від доріг місцевих до доріг обласного значення. Всі без винятку закарпатські автошляхи потребують ремонту. Деякі лише ямкового, частину дорожнього покриття взагалі потрібно відновлювати фактично з нуля. Шматки асфальту, залишки щебеню та величезні ями. Ось з чого складається автомобільний шлях, який фактично сполучає два райони – Хустський та Міжгірський. Хоч зима цього року була доволі тепла та малосніжна, перепади температур та дощі на стан доріг таки вплинули. Ями стали глибшими, вибоїни більшими. Відтак і на ремонт коштів водії почали витрачати більше.
Найбільше машина йде на ремонти. Поставиться запчасті тиждень-два і одразу обратно на ремонт. Тут ніякої важної дороги взагалі нема.
Закарпаттю є чим пишатись, є тут і на що подивитись, кажуть жителі краю. Та якщо терміново не почати приводити автошляхи до ладу, туристи сюди взагалі можуть забути дорогу.
За чистоту і порядок працівники державних установ Мукачівського району долучилися до акції «За чисте довкілля». І з усім необхідним приладдям вони взялись прибирати заміські території. Як виявилось, сміття на околицях дуже багато. Алла Легеза підтвердить.
Чиновники Мукачівського району на день забули про теплі кабінети, зручні крісла, вийшли на вулиці і взялись за брудну роботу. З лопатами, віниками та усім необхідним приладдям, незважаючи на дощ, взялись за очистку територій. До акції за чисте довкілля долучилося близько двохсот держслужбовців.
Також залучені на ці акції працівники Держав... Пенсійного фонду України, інших служб. Ну, це не, не професійні працівники дорожніх служб. На жаль, дорожні служби у нас із-за дуже поганого фінансування в цих заходах практично роботу, може, приймають. Ну, вони нам обіцяли сьогодні дати автомобіль для вивозу отих мішків, що там накоплюються на дорозі, для вивозу сміття.
Пряшівську об'їзну прибирали тридцять п'ять чоловік. Та це не єдина вулиця, де проводили очистку території.
На напрямку Карпати, на Карпатському напрямку, потім від Мукачева до Ключарки, Великі Лучки, Страбічова, І наступний напрямок Мукачево, Павшина, Нижній Коропець, Дерцен.
Сухостій, зарості, поліетиленові пакети, пластмасові пляшки. Сміття, кажуть, назбиралося дуже багато. Зрештою, чиновники прибрали весь непотріб у надії, що люди не будуть смітити там, де вже чисто.
Потрібно залучати і активну молодь до цього, до цієї процедури, тому що якщо цього не буде, ви знаєте, що у нас буде сильна засміченість.
Та не тільки молодь потрібно долучати до збереження довкілля, а й дошкільнят та школярів, аби змалечку привчати до чистоти і порядку.
Іршава може похизуватися однією з найбільших писанок в області, яку розфарбували діти. Красуню розмістили в центрі міста. Фестиваль писанки проводять удруге, і тільки тепер символ свята зробили таких розмірів. Як все відбувалося, бачив Юрій Павлишинець.
Центр міста заполонила юрба дітлахів. Всі в єдиному пориві бажають підійти до писанки. У них вперше з'явилася можливість зробити свій мазок пензлем і стати одним з творців пасхального яйця, та ще й таких розмірів. Варіантів писанки та матеріалів, з яких її планували зробити, було багато. Та організатори, оскільки це була тільки проба пера, вирішили зробити її композитною.
Чесно кажучи, це запозичено, тому що такі речі проводилися в Ужгороді. Тому виникла така ідея зробити писанку і розмалювати її на самій площі.
Обтягнутий картоном дерев'яний каркас завбачливо розмалювали на дві третини, залишивши, так би мовити, поле для роботи головних майстрів – дітей.
Ми користувалися в основному знаками, які царюють на нашій Іршавщині, свій підхід до писанки.
Довкола головної писанки більш досвідчені гуртківці проводили майстер-класи, а зі сцени лунали пісні та вірші до Великодня. Всі, хто брали участь у фестивалі, отримували подарунки від спонсорів свята.
Такий захід проводити досить важко сьогодні, зважаючи на заблоковані рахунки і те, що неможливо, ну, зняти або закупити щось міськрадою. Тому, безумовно, ми вдячні дуже Павлу Івановичу Балозі, який забезпечив кожну дитину, яка сьогодні була, це було більше трьохсот дітей, кіндер-сюрпризом, яєчком таким. І е, всі дітки раз що виступали, потім, що були тут, нас відвідали, вони прийшли із з подаруночком.
А поки на площі велику писанку розфарбовували всі охочі, у будинку творчості змагалися обдаровані діти. Завдання – створити найкращу писанку.
Діти працюють у різних техніках. Це і писанка, і мальованка, і крашанка, і дряпанка, і е, виготовляються писанки, і е, яєчка обробляються бісером. Це і роботи з квілінгу. Ну, це діти працюють у різних техніках, у тих, е, з чим вони займаються на е, в роботі наших гуртків.
Обдаровані діти з усіх куточків району вдруге зібралися на конкурс. Кожен майстер своєї техніки. Настрій піднесений, адже працювати над символом Пасхи можна тільки з позитивними думками. Тут писанки і вишивані, і паперові, і з бісеру, традиційні крашанки та шкрябанки. І що найбільше вразило нашу знімальну групу, писанка прикрашена мозаїкою з яєчної шкарлупи.
Це робиться з яєчної шкарлупи. Потрібно з, внутрі зачистити плівку, потім спеціально анілінові фарби для тканини, і вони розфарбуються ними.
Юна майстриня, яка оволоділа такою незвичною технікою, того дня була також дебютанткою. Кілька її робіт уперше виставили для широкого загалу. Картини вирізняються чіткістю форм та образів і, що головне, теплими тонами. Радіє за Наталію і її наставник.
Мне попалась в книжном <clears throat> магазине мастер-класс, книжечка, мозаика по яичной скорлупы. Я решила купить и предложила детям, ну, такое, несколько уроков. И вот Наталочка заинтересовалась. Там главное труд, терпение, и она, я кажется, справилась.
На конкурсі панував не так дух змагання, як тепла предсвяткова атмосфера. Учасники не тільки демонстрували свої навички, а й ділилися досвідом. Тому наступний конкурс на кращу писанку буде ще масштабніший.
Верховинські мотиви. У Хустській картинній галереї презентували фотовиставку члени спілки фотохудожників Закарпаття. дев'ятнадцять митців спільно представили півсотні фоторобіт, які милуватимуть око хустян впродовж трьох тижнів. Вікторія Василинець поділиться враженнями.
Особливі люди, неймовірної краси природи та чимало верховинських об'єктів привертали до себе увагу на світлинах. Фокусували їх об'єктиви фотокамер у різний час під час різних пленерів, зокрема представлені на виставці, зроблені торік.
Сьогодні спілка фотохудожників Закарпаття представляє одну із кількох колекцій, яка експонується цими великодними, передвеликодними святами і буде після Великодня. Значить, зокрема, буде одна виставка у Пряшеві, одна виставка в Будапешті, а це третя виставка. Значить, на сьогоднішній виставці «Верховинські мотиви» представлено близько п'ятдесяти фоторобіт. За учасниками є дев'ятнадцять фотохудожників, члени нашої спілки.
Верховинські мотиви – це сюжети із життя та побуту верховинців. Зроблені фотографії здебільшого у Міжгірському та Воловецькому районах. Є кілька робіт із Березнянщини.
Чи полюбляю я Верховину, я вам скажу, що моя дружина з Синевира, Сила Михайлівна, так що я думаю, цим сказано дуже багато чого. І родичі там, і їздимо я дуже часто туди. Ну і як я фактично художник, живописець, але і фотохудожник. Фотографую, займаюся так професійно десь, ну, ще із кінці сімдесятих років.
Ну, ну, природу Закарпаття, тим більше Верховинський край, Міжгірщину, як можна не любити, то хіба людина якась недосконала сама по собі.
Пан Василь каже, красу Верховини повинен бачити кожен, тому фіксує побачене на фотокамеру. Чарівний край, колоритні люди заслуговують на те, щоб про них дізнавалися більше.
Враження, звичайно, надзвичайно душевні, тому що природа мене завжди вабить, тому що я сам себе як людина вважаю як створіння природне, Господнє створіння, і тому бути серед природи – це моє навіть природнє, природний стан. І коли я в руки беру фотоапарат, то, звичайно, перше, що я люблю, це подорожувати, ходити по горах, спостерігати нашу надзвичайно красиву природу в, в любу пору року. Фотографування – це не тільки як хобі, але і в певній мірі професія.
Фотовернісаж милуватиме око хустян упродовж трьох тижнів.
Які теми чекають вас вже цієї неділі в підсумковій програмі «Сім днів», пропоную дізнатися в анонсі. Проти головного міліціонера закарпатці вимагають призначати на посади за конкурсом. Циганська сутичка, мукачівські роми проти національного барона. Особливості роботи, західні кордони України під надійним захистом. На цьому випуск завершений. Дякую, що дивились. Бажаю вам гарного вікенду і приємних новин. Побачимось.